Дивіться, дівчатка, ось я пришила замочок і виймаю тепер наметку. Вийняла наметку, замочок пришитий. Ось таким чином. Далі тут ще буде обробка верхнього зрізу на наступний раз спіднички пришивним поясом буду показувати. Що робити, в кого не знайдеться замочок? Ви берете, ось дивіться, берете клаптик тканини, підбираєте, такий, як ваша спідничка, також самого кольору. Ну, я взяла, наприклад, контрастного кольору, покажу вам на цьому прикладі. Довжина його от міряєте. Він, так як і замочок, на один-два сантиметри довший від вашої застібки. От де закінчується застібка, на один-два сантиметри довший. Згинаєте його отак вдвоє, а ширина його, ширина його, ну, скажімо, чотири сантиметри отут, чотири, а довжина на один-два сантиметри довше, де кінець застібки. Як замочок, якби був у вас замочок. Далі складаєте його вдвоє. І дивіться, до місця розрізу, так як ми прикладали замочок, ви прикладаєте оцей клаптик. Зігнутий вдвоє, тільки дивіться, згин повинен виступати от на два сантиметри. Вам треба цей розріз закрити, щоб тіло не було видно через розріз. Значить, ви його виставляєте отак на один-два сантиметри. Приметуєте так само, приметуєте ось тут до кінця, до кінця один бік. Далі другий бік прикладаєте, другий бік, переходите на цей бік, ось тут трошки приметали від краю один сантиметр, а далі так воно і залишається. От. А ви тільки приметуєте підігнутий край. Оцей він у вас же ж просто підігнутий, а ви його приметали. Далі ви берете голку і пришиваєте те, що ви приметали, так як і замочок. Ось ви приметали його. А тепер по тому пришиваєте, так ніби ви пришили замочок, дійшли до краю, дійшли до краю, так? Повернули ваше пришивання.
Склали рівненько, так, як воно повинно бути. Воно у вас вже приметано, тому буде триматися. Перейшли на цей бік, трошки пришили, один сантиметр, я сказала, відігнули це все, а далі просто прошиваєте оцей підгин. Підгин бокового шва. Просто його прошиваєте. Або на швейній машині, або вручну. Ну, ось це в мене вручну. Вручну виконано, значить, зрозуміло, так? Якщо немає замочка, ви вирізаєте клаптик прямокутничок довжиною на один-два сантиметри довший за вашу застібку, а шириною, скажімо, чотири сантиметри. Складаєте його вдвоє, лицевим боком доверху, підкладаєте так, як і замочок, щоб він виходив, закривав. От у вас тут буде пояс, а тут у вас повинен бути закритий оцей отвір, так? Оцей розріз, правильніше. От ви його так приклали, десь на два сантиметри він повинен вийти, півтора-два сантиметри вийти з-під оцього підгину на спідниці. Приметали, загорнули так, як повинно бути, приметали ще сюди, сюди, далі відхиляєте, не приметуєте, інакше ж як ви потім будете розкривати спідничку, щоб одягнути. І далі приметуєте тільки підігнутий е, боковий зріз. І так само пришиваєте. По наметці пришиваєте, сюди один сантиметр зайшли, тут просто підігнутий зріз дошили, і все. І буде воно у вас там всередині і закривати бік. От. Ну, а хто знайде замочок, то спробуєте пришивати замочок. Ось так воно виходить пришито. Бачите. Навіть можна і менше залишати. Ну, це таке, це потім можна відрізати. Відрізати, але не забувайте оту зашити гарно кілька разів ниточкою, для того, щоб якщо замочок пройде випадково туди, щоб він не розкрився. Ну і тут теж у мене відрізано, тому треба бути акуратним. Поки не пришила ще пояс, нічого його не тримає, може злетіти. Потім прийдеться довго одягати. Все.